Україна та Сирія відновили дипломатичні відносини. Болгарія в найближчі роки розірве контракт на транзит російського газу та угорські дрони над повітряним простором України. Про все у новинному дайджесті за тиждень. Україна та Сирія відновили дипломатичні відносини, повідомив Зеленський. Під час зустрічі президенти країн обговорили перспективні галузі для розвитку двосторонніх відносин. Торкнулися теми безпекових загроз для країн і важливості протидії їм. Нагадаємо, Київ розірвав дипломатичні відносини з Дамаском у червні 2022 року, коли тодішній режим визнав незалежність окупованих Росією регіонів Донецької та Луганської областей. Болгарія розірве контракт на транзит російського газу до 2026 року і повністю виведе його з ринку до 2028-го. Про це заявив прем'єр країни Желязков під час Генеральної асамблеї ООН. Раніше голова Єврокомісії фон дер Ляєн оголосила, що Європа остаточно відмовиться від російського викопного палива до 2027 року. Президент США заявив, що з огляду на ситуацію, в якій перебуває Росія, Україна здатна повернути всі території, захоплені країною-агресоркою. Про це Дональд Трамп написав в одній з соцмереж. З часом, терпінням і фінансовою підтримкою Європи, зокрема НАТО, відновлення кордонів, які існували до початку війни, є цілком реальним варіантом, упевнений президент США. Угорські дрони, ймовірно, порушували повітряний простір України, доповів головком Сирський на військовій нараді з президентом Зеленським. Дрони-розвідники фіксували на угорсько-українському кордоні. Попередньо вони могли вести розвідку щодо промислового потенціалу в українських прикордонних районах. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що триває створення нового роду військ у складі повітряних сил, безпілотних систем протиповітряної оборони. Він пояснив, що йдеться про дрони-перехоплювачі, які знищують шахеди з ефективністю 70% і більше. Збройні сили вже застосовують такі безпілотники. Зараз створюють і нарощують підрозділи, оснащені ними, а також збільшують кількість радіолокаційних станцій.